Привіт, друзі, шанувальники тихого полювання та справжні цінителі зимових пригод. З вами ваш рибальський гуру, і сьогодні ми поринемо у світ прогнозів кльову на перший день нового 2026 року, 1 січня. Це не просто календарна дата, це справжній виклик для кожного рибалки, адже новий рік зазвичай приносить із собою не лише святковий настрій, а й серйозні випробування у вигляді міцних морозів та особливої поведінки риби. Але не хвилюйтеся, я розповім вам усі секрети, щоб навіть у ці непрості умови ви повернулися додому з відмінним уловом. Сьогодні ми дізнаємося, чому саме цей день може бути особливим для зимової риболовлі, незважаючи на прогнозовані низькі температури та можливий сніжок. Приготуйтеся до порції цінної інформації та практичних порад, які допоможуть вам зловити рибу вашої мрії. ЯЩРФ. Прогноз по видам та тактикам. Окунь. Цей смугастий розбійник буде одним з найактивніших хижаків у цей день. Шукати його, друзі, раджу на глибинах, особливо вздовж берегових свалів, у старих руслах річок, а також біля корчів та інших підводних укриттів з твердим дном. Якщо водойми покриті льодом, це можуть бути ділянки біля затоплених чагарників або бровки, де є перепади глибин. Зверніть увагу на місця, де є хоч якийсь потік води або де дно має нерівності, адже там зазвичай більше кисню. Ловити окуня найкраще на зимові блешні невеликого розміру або на мормишки з підсадкою мотиля чи личинки реп'яха. Можна спробувати й джиг з невеликими силіконовими приманками, якщо ловите з відкритої води. Моя маленька хитрість – чергуйте активну гру з довгими паузами, особливо на першому льоду або в дні стабільного морозу. Судак. Цар зимових глибин. Судака 1 січня буде варто шукати на глибоких ямах з корчами, під мостами та в місцях з уповільненою течією. Пам'ятайте, судак дуже чутливий до перепадів тиску, але в стабільний мороз він почувається комфортно на великих глибинах. Особливо перспективними можуть бути ділянки, де глибина перевищує 5-7 метрів. Для ловлі судака я рекомендую використовувати балансири або важкі вертикальні блешні, а також тюльки або дрібного живця на жерлиці, якщо дозволяє крига. За моїм досвідом, ранній ранок та пізній вечір – найкращий час для полювання на судака.
Налим. А ось і сюрприз дня. Налим – єдина риба, яка активно нереститься в найлютіші морози, а значить, її активність 1 січня може бути дуже високою. Шукайте налима на кам'янистих або глинястих ділянках дна, в глибоких ямах та біля виходів з них, а також під крутими берегами. Він любить холодну чисту воду. Ловити налима найкраще донною снастю з великим гачком. В якості наживки ідеально підійде шматочок риби, наприклад, плотви або тюльки, а також пучок великих черв'яків. Налим – нічний хижак, тому найактивніший кльов буде в темний час доби. Тримаю. Аналіз умов. Погода. Отже, друзі, 1 січня 2026 року в Україні очікуються сильні морози. Температура повітря вночі по всій країні коливатиметься від мінус 6 до мінус 16 градусів Цельсія, вдень від мінус 3 до мінус 5 градусів. Але на півночі та сході буде ще на кілька градусів холодніше. У Києві, наприклад, вдень буде від мінус 7 до мінус 10 градусів Цельсія. Прогнозуються невеликі снігопади, переважно вночі, а вдень мінлива хмарність. Атмосферний тиск, ймовірно, буде стабільним, що завжди на руку рибалці, особливо якщо він високий. Різкі стрибки тиску риба не любить, але стабільний мороз, незважаючи на низькі температури, може дати гарний кльов хижака. Вітер очікується переважно легкий або помірний, що зробить перебування на водоймі більш комфортним. Температура води. Температура води у водоймах України 1 січня буде вкрай низькою, близькою до точки замерзання, в середньому близько 3-4 градусів Цельсія. Це означає, що більшість озер та річок будуть покриті міцним льодом, а риба буде максимально інертною, її метаболізм сповільнений. Вона шукатиме найглибші ділянки, де температура води є найбільш стабільною. Фаза місяця. За місячним календарем 1 січня 2026 року ми матимемо зростаючий місяць. Це 13-та місячна доба в знаку Близнюків, друга чверть. За народними рибальськими повір'ями, період зростаючого місяця, особливо в другій чверті, часто вважається сприятливим для кльову, хоча й не є вирішальним фактором у порівнянні з погодними умовами. Деякі кажуть, що кльов у цей час може бути більш стабільним, ніж у повний або новий місяць. Загальна активність риби.
1 січня – це глибока зима, друзі. Активність риби в цілому буде помірною, місцями капризною, через низьку температуру води та повітря. Це період, коли хижаки – окунь, судак, щука – продовжують активно живитися, хоч і з меншою інтенсивністю. Біла риба, така як плотва чи лящ, буде менш активною, але її також можна знайти на глибинах або в місцях з підвищеним вмістом кисню. Найкращий кльов очікується в безвітряні дні або під час невеликих відлиг після сильних морозів, а також вранці та ввечері. Оцінка кльову. Я б оцінив кльов 1 січня як середній, місцями капризний, але перспективний для хижака. Обґрунтування просте. Сильні морози та низька температура води роблять рибу малоактивною, але стабільний тиск та фаза зростаючого місяця можуть сприяти кльову хижої риби, яка у цей період активно полює. Налим взагалі буде дуже активним через нерест. Крась. Завершення. Ну що ж, друзі, сподіваюся, цей прогноз допоможе вам спланувати вашу першу риболовлю в 2026 році. Пам'ятайте, зимова риболовля вимагає терпіння та знання особливостей поведінки риби. Будьте уважні до деталей, використовуйте мої поради, і нехай вам клює, як ніколи. Ні хвоста, ні луски, друзі. Обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео і поділіться в коментарях, які у вас плани на новорічну риболовлю, на яку рибу ви полюєте взимку і які ваші улюблені зимові приманки. Чекаю на ваші історії та спостереження.